Збираємо ржавчину без покраски. Ось таку маємо машину, яка дуже любить ржавіти. Маємо звичайні серветки. Маємо автопасту, якою, яка призначена для миття рук від технічного бруду. Ось так. Легенько чик-чик, нанесли, нанесли. Ось так, ось так. Ні в якому разі, ні в якому разі не повторюйте це. І погнав. Чик. Чик. Дивіться. Оп. Вже краще виглядає. Вже краще. Дивіться далі. О! Все, дивіться. І так і продовжуємо. Ось так працюємо. Ця машинка в нас в продажу. Ціна її до трьох тисяч доларів. Дізельна Mazda двохлітрова. За гарні гроші з такими нюансами. Байбайкар, Хмельницький шістдесят дев'ять, місто Кам'янець-Подільський. Також ми приганяємо машинки з Америки і з Європи.